Всім привіт, друзі! З вами я знову Kyrylo Flash, це моя подруга Даша. Даша, дивись, ось тут є Labubu.
Угу.
Можеш витягти, він твій.
Ага, добре.
Починай.
Руками?
Ну, а чим ще?
М, Добре.
Ем, дивись, якщо зможеш зняти ось ці всі плоскі деталі, я тобі дам предмет, яким ти зможеш це все.
Мені.
Добре, мені здається, тобі вже треба. Зараз.
А я?
Я тобі даю Гаррі Поттера! Я не знаю, чим він тобі допоможе, але. Ну. <laughs>
<laughs> Я так і могла зняти.
Логічно. Ну, добре, якщо вже так діло пішло, я тобі ще дам е, якогось лисого чоловічка, не знаю.
Це всі твої, це всі твої предмети, які в тебе є?
Не тільки. Ще є кріпер.
Для чого тобі? <laughs>
Ще в мене є танк, але я тобі <laughs> не дам.
Який танк?
Та жартую, ось це ось ця штука в мене є сепаратор. Не покажу.
А, мої ногті.
Давай, вони тобі будуть допомагати якось. А, о, а ти йому нашу голову вивернув.
Ай.
Добре? Добре. Дивись. Як...
Я уже тебе ногти сломала, ё-моё.
Добре, можеш ось ці три зняти, і я тобі дам сепаратор. Це все. Та давай я тобі допоможу, Даш.
Окей, все, все.
Не ногтями, а просто пальцем. Пальцем так легше. А ось це й сама. Я, я і сам не можу.
Окей, я...
Так, я краще виріжу. Та все, все. Так, давай. Далі я тобі даю сепаратор.
Ага.
Ти не вибираєш, я тобі найгірший даю поки. Ну.
Это ж...
А дякую сказати, ні?
Дякую, дякую. Що?
А піс... Аж, аж підскакую.
Да боже мой.
Та якою ти стороною? Ось.
А, понятно.
Б теж вітамін.
Что ты сказал?
Нічого собі то так вже. Ну давай, я далі подивлюсь, як ти будеш це все робити. Тож не закривай.
Короче, дивіться. Ель Торо Локо. Боже, Даша.
Даю меч.
Тобі з сепаратором складніше.
Не, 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 нормально. Окей, я... А!
Даш, ну можеш пошвидше? Вже скільки часу пройшло? А що ти робиш? Ну, Даш, ну от що ти робиш?
<laughs>
От скажи мені, будь ласка. Я це роблю за секунди, ти сепаратором не можеш.
Окей, все.
О, дивись.
Окей, нар- нормально. Так.
Давай, Даш, е, скоріше.
Да я сама.
Даш, давай швидше. Клас! Даша першу детальку змогла відчепити. Клас, браво, браво!
Вже не першу.
Бравісімо. А яку? Другу? О, молодець, Даша.
О. Короче, да вы успокойтесь вы. О.
Ну що, показуй. Це твоє.
Прикол. Дякую.
Показуй, що там. Показуй.
Пакетик. Окей.
Ну, і що в ньому? Що в ньому?
М?
Давай, показуй. Ну що? Ну як тобі?
При... Мені подобається, він прикольний.
Дивись. Це ось так можна покласти кудись.
А, ще миліше. Прикольний. Так, перевіряємо, скільки зубів. Зубів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нормально.
<laughs> Головне, щоб були, да?
Прикольно.
Ну що, рада?
Да.
А я в тебе зайчика тоді за. <laughs>
А да, зайчик мой.
Ну все, друзі, на цьому все. Як ви,
До свидания, до побачення.
як ви побачили, Даша вже сама змогла. І на цьому все. До побачення, друзі.